Оператор Олександр Лузунов показує принцип роботи котельні. За словами чоловіка, обладнання тут працює автономно, а оператор контролює процес теплоподачі.
Процес роботи починається з того, що, допустим, котел задействований, пелети поступають автоматично до котла, там, де вони спалюються. Якщо на вулиці, допустим, тепло, то ставиться котел на мінімум. Якщо температура понижена, то ставиться котел на максимум.
Котельня, яка опалює школу, незалежна від централізованого теплопостачання. Опалювальний сезон у закладі почали десять днів тому.
В школі в нас тепло, запустили котельню одинадцятого числа. Діти всі у нас роздіваються у нас в роздівалках. Вода тепла, так що працює.
Для опалення школа замовляє спресовані солом'яні гранули. Кількість спалених гранул коливається від восьмисот до тисячі кілограмів за добу, каже заступник директора з адміністративно-господарської частини Віктор Умінський.
Воно екологічніше, екологічно чистіше, тому що це, ну як, дрова мають якусь свою специфіку. Там можуть бути і соснові дрова, смоли всякі, там, березові дрова теж якась там смола йде. А тут солома чиста. Вона пресована без всякої хімії. Вона набагато краще в якому плані, що ми самі незалежні від цього газу. О, ну і гранули в середньому десь на процентів п'ятнадцять-двадцять дешевші від газу.
До цього у школі працювала газова котельня. Нині вона не використовується. На сто відсотків теплом забезпечує котельня на біопаливі.
Вона не в закритому приміщенні, вона знаходиться на вулиці. Вона має окрему систему, яка не сполучена із системою опалення школи. Дана котельня автономна. В даний момент у нас повністю загружені два бункери. О, і ми опалюємо школу і маємо змогу реагувати на температурний, зовнішній температурний режим. У зв'язку з здорожчанням газу зараз котельня набагато економніша, майже в два рази від тих котельень, які споживають газ.
Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.